Ой, малята, здається, ми на порозі великих змін та інтриг. У цьому випуску обговоримо, що може очікувати німецький уряд Шольца після ультиматума міністра фінансів Лінднера, який ставить під загрозу коаліцію. Це той, що хоче реформувати 24-й параграф і зменшити виплати. Якщо не бачили детальне відео про це, подивіться, будь ласка. Розглянемо, як Чехія переглядає правила для українських біженців, особливо щодо надання гуманітарної допомоги. І рухаємося далі, тому що у Києві тривають перемовини щодо додаткової підтримки з боку Німеччини на 170 мільйонів євро для екстреної допомоги. І що це означає для нашої енергосистеми? Та наскільки критичною стане ситуація, якщо морози стануть частими, а обстріли ще частішими? І звісно ж, вибори у США. Трамп та Гарріс. Здавалося, хто переможе, але тепер сам Трамп натякає на можливість поразки. Що ж, ці вибори точно обійдуться не без сюрпризів. Тим паче, що Трамп обіцяв у випадку своєї поразки, що буде цікаво. Тож ви на каналі Без води, мене звуть Ященко Антон, ставте лайк, підписуйтесь, а я починаю. Так, шановні біженці в Німеччині, тут без зайвих слів приготуватися, тому що уряд Олафа Шольца буквально тріщить по швах. Вже цієї неділі, 6 листопада, в офісі канцлера відбудеться засідання коаліційної комісії, де міністр фінансів Крістіан Лінднер влаштовує справжній ультиматум для Шольца. Тож цей вже славнозвісний міністр фінансів запропонував досить суперечливі зміни: знизити податки для заможних німців, але урізати соціальну допомогу для тих, кому зараз важко.
Тут я хочу вам внести невелику ясність. Тут іде протистояння ідей та думок. Тобто одна думка є, і вона цілком вірна міністра фінансів, це швидке рішення і привлечення інвестицій, тому що коли соцполітику зменшити видатки, а багатим зменшити податки, тоді вони інвестують гроші в виробництво, і тоді швидко економіка починає рухатись. Але це недальновидно, тому що якщо зменшити соціальну підтримку, невдовзі це збільшить дефіцит трудових кадрів. І це зменшить, скажімо так, знизить темпи економіки. Тобто тут баланс, і це бійка не між політиками, як це у нас заведено, а це бійка між економічними ідеями. Тому розумійте це ось так. Звісно, в цьому октагоні економічних ідей ми тільки з вами глядачі, від кого нічого не залежить, але, скажімо так, ітоги цієї бійки на нас прямо впливають, тому що багато з українських біженців потребують соціальної допомоги.
Ну, звісно ж, зелені одразу обурились і заявили, що Лінднер практично подає на розлучення із коаліцією. Ситуація між міністром економіки Робертом Хабеком від зелених та Лінднером нагадує справжнє політичне протистояння, як у Трампа та Харріс. Аналітики навіть жартують, що обидва вже пристрілюються один до одного, готуючись до виборів 2025 року. Що ж може бути далі?
Якщо на засіданні не домовляться, є варіант, що уряд розвалиться вже до кінця листопада, коли планують голосувати за бюджет 2025 року. І тут інтрига: якщо ж бюджет не ухвалять, це нам нагадує українські перипетії з бюджетом, Шольцу доведеться поставити питання про довіру своєму уряду. Тож цієї осені нас точно чекає політичний трилер по-німецьки. Хоч на перший погляд здається, що нічого доброго не слід чекати, я не думаю, що будуть якісь там кардинальні радикальні розвороти у політиці Німеччини. Тому заспокойтеся, все буде нормально. А ми переходимо до іншої новини, тож в Україну давайте переїдемо, тому що ситуація з електропостачанням в Україні цієї зими може бути надзвичайно важкою. За оцінками експертів, за холодної зими та продовження атак на наші атомні станції нам загрожують до 20 годин відключення світла на добу. Ви це уявляєте? Це я вам до того розповідаю цю новину, ви подумаєте, так ми ж в Європі, що нам ці 20 годин відключення? Це ж повертаючись до того, що Польща і Європа готуються до нової хвилі біженців з України. Ось до чого я вам розповідаю цю новину, щоб ви 1 плюс 1 складали. Це означає не лише холодні домівки, а й можливу зупинку заводів, які підтримують нашу обороноздатність. Тобто, ви розумієте, одне на одне накладається, і ця хвиля біженців буде тільки зростати. Тільки за останні місяці під час масованих атак Росія завдала ударів, які скоротили потужність виробництва електроенергії на понад 9 гігават, а це втрати 8 електростанцій та понад 800 об'єктів теплопостачання. Енергоексперти, такі як Олександр Харченко, попереджають про обмеження електропостачання до 8-14 годин на день. Але за умов сильного похолодання час без світла може продовжитись ще більше. Наші партнери розуміють всю серйозність цієї ситуації. І ось першою ластівкою на допомогу летить міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бернебок. <laughs> Завжди хочеться сказати Фернебок або Брейкенбок. <laughs> Вона оголосила, що Німеччина надасть Україні 170 мільйонів євро енергетичної екстреної допомоги. Ці кошти підуть на підтримку нашої енергетичної інфраструктури, які росіяни продовжують атакувати. Бербок зазначила, що на жорстокість Путіна Німеччина відповідає людяністю та підтримкою, щоб Україна не лише пережила зиму, а й вистояла в цій боротьбі. Також Бербок нагадала ініціативу протиповітряної оборони, в рамках якої Україна отримала 3 установки «Петріот». Вона підкреслила, що кожна система ППО має значення для нашої оборони. Оце новину сказала. Звісно, має значення. Тож, знаєте, як рука руку миє, щоб не було нової хвилі біженців з України, нам надають вже допомогу для нашої енергосистеми, щоб умови в Україні були більш комфортними. Як на мене, здається, це цілком логічний ход, тож оплески таким діям.
А зараз ми перемістимося до Чехії, бо там нові правила для українців, які можуть вплинути на ваші виплати, якщо у вас такі є. Згідно з вимогами, кожен, хто подає заявку на виплату допомоги, має вказувати повну та правильну інформацію, особливо якщо ви проживаєте разом із новоприбулими родичами. Як кажуть у міжнародній організації з міграції, якщо виявиться, що ви приховали цей факт, чеська влада може вимагати повернути вже отримані вами гроші раніше. Тепер жодних окремих заявок для новоприбулих родичів, які живуть разом із вами, адже всі доходи і витрати мають оцінюватися в одній заяві. І це не лише про дорослих, котрі приїхали, а й про новонароджених дітей. Якщо родичі переїжджають, у вас змінюється ситуація з проживанням, або, на жаль, хтось із членів родини пішов із життя. Про це теж потрібно повідомляти Мінпраці Чехії. А нещодавно ще й кримінальна поліція Чехії затримала одного підприємливого пана, який, як з'ясувалося, фіктивно розміщував біженців і підзаробив майже 2 мільйони крон. Тож чеська влада тепер уважно перевіряє кожну заявку. От мудака кусок, от звідки це береться? Хоча ж, ну, це статистика, чисто статистично, з великої кількості людей є звичайний там відсоток шахраїв, там всяких хитрожопих, простосуванців та, ну, криміналу, ну, як завжди все. Тому і таке буває, воно, звісно, кидає на всіх на стінь, але, ну, нікуди від цього не дітись. Серед американців вкрай непопулярною є тема про здачу України. Про це заявляє нардеп Павленко. Народний депутат України, офіційний спостерігач, до речі, на виборах у США Ростислав Павленко розповів, що, за словами американських партнерів, підтримка України не припиниться, хто б із кандидатів не переміг на виборах. І далі йде цитата. «Очевидно, в розмовах з американськими партнерами ми ставимо питання про те, яка буде політика обох кандидатів у разі перемоги. І найбільш часто, що ми чуємо, це те, що не звертайте увагу на риторику, тому що в штабах обох кандидатів, не виборчих, а політичних, йде формування можливої команди, і ніхто з них не планує здачу України. А риторика залежить тільки від того, що думають американські виборці у тому чи іншому регіоні штатів». І ось ці всі перевзування Трампа – це просто як те, замір температури, це популізм, що там кажуть у суспільстві, те Трамп і каже, це вибори. Але дивіться, Дональд Трамп, звісно, міряє температуру і заявляє про якусь здачу, а в інших штатах заявляє про підтримку. Тому всі оці предвиборчі заяви дійсно не потрібно слухати, тому що неважливо, там Дональд Трамп чи Камала Харріс, кандидат, що каже, і що вони будуть робити як президенти, це, можна сказати, дві зовсім різні особи. Ось такий мій висновок із цієї новини. Що думаєте ви, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо цікаво почитати, що ви думаєте.
А тим часом Дональд Трамп не виключає, що може програти, але обіцяє, що буде цікаво. Кандидат у президенти США Дональд Трамп заявив ABC News, що він може уявити собі поразку на президентських виборах перед Камалою Харріс. І далі йде цитата: «Я думаю, ти можеш програти, можеш програти. Я маю на увазі, таке буває чи не так», сказав він. Але я думаю, що... І далі йде цитата. Але я думаю, що маю досить значну перевагу. Але ви можете сказати так, так, ви можете програти. Можуть статися погані речі. Знаєте, трапляються погані речі, але це буде цікаво, зазначить Трамп. І оце поки оцю цитату прочитав вам, оце ось так він формує свою думку. Це капець, звісно. Опитування показують, що перегони між Трампом і Харріс можуть бути найближчими в історії Америки. Тобто вони ноздря в ноздрю йдуть. Їх відокремлює не більш ніж кілька процентних пунктів у семи ключових штатів, які вирішуватимуть підсумок змагання. Про це я вам розповідав вранці. І незважаючи на коментарі Трампа, жодна з кампаній, здається, не має значної переваги. У той же час, коли всі опитування відхиляються на пару процентних пунктів, у той чи інший бік, Гарріс або Трамп можуть здобути вирішальну перемогу. Трамп сказав, що, на його думку, країна дізнається переможця вже до вечора 5 листопада. Це по-нашому ранок 6 листопада. Оце він, звісно, капітан очевидність. У 8:00 6 листопада за Києвом зачиняються виборчі дільниці. Тому, ну, звісно, і в Америці зазвичай там через годину чи у течение там 3 годин вже зазвичай знають переможця виборів. Ось так. Тому оце він новину сказав. І відповідаючи на запитання, коли, на його думку, він звернеться до країни в день виборів, Трамп відповів кореспонденту: «Я буду там у потрібний час». Прямо як Гендальф Сірий, котрий ніколи не запізнюється. Трамп іноді намагався припустити, що єдиний спосіб, яким він може програти вибори, це через якесь шахрайство чи службові злочини, на що він міг натякати за допомогою зауваження «погані речі можуть статися». А от Камала Харріс заявила, що готова до того, що Трамп передчасно оголосить про перемогу як сигнал своїм прихильникам. І саме до цього вже Нацгвардія готова, і ось ці додаткові забори вже встановлені, тому що ми пам'ятаємо про штурм Капітолію. Я думаю, от цей тиждень буде просто пушка по новинах. Чи спокійно Трамп програє, чи буде новий штурм Капітолію, напишіть, як думаєте ви у коментарях. А тепер переходимо до наших рідних українських ідіотів. І, значить, у Раді розповіли, кого не каратимуть за зберігання дров. Штрафи за відсутність документів на дрова не загрожуватимуть тим, хто придбав їх офіційно, розповіла в ефірі телемарафону народна депутатка Анна Скороход. І тут далі йде цитата.
Тут стоїть питання в правомірності їх отримання. Ви можете дрова отримати офіційно, якщо ви купили їх офіційно і у вас є папери на них. У вас немає жодних проблем. Якщо ви пішли і вирубали їх в лісі, то тоді це ненормально, зазначає ось ця ось депутатка Анна Скороход. Я не знаю, от у них все в голові окей. Ось є на дачі дрова, прийняли цей закон. І звідки брати на ці дрова ці документи чи чеки? Навіть якщо людина вирубала в лісі собі дерево, щоб обігрітися, ви бачите, які новини, що атаки на енергосистему йдуть, люди переїжджають з міст у села або на свої дачі, багато внутрішньо переміщених осіб, котрі там переїжджають на дачі до родичів. Як їм, скажіть мені, будь ласка, грітися? Коли люди ще й роботи повтрачували, кучу всього повтрачували, нема грошей. Як людям жити, як людям грітися? І тепер, коли вони взимку вирубають собі в лісі деревину, так, я розумію, ліс, там є законодавство, ліс потрібно берегти, але це війна. Оцю логіку неможливо натягнути на здорову голову, як на мене. Тобто, у кого дрова є, тепер підкинули проблем, якісь документи на них потрібно, а хто від безнадьоги вирубає собі деревину, піде в тюрму. Або на фронт, естественно, йому предложать. Ну, що мені хочеться порекомендувати цій Анні Скороход, це шапочку з фольги собі на голову натягти. Ось і все, що я можу їй порекомендувати. Що думаєте ви стосовно цього, до речі? Отже, друзі, що ми маємо? У Німеччині коаліція Шольца тріщить по швах через податкові баталії. У Чехії придумали нові правила для біженців, які тільки заплутують, і на додачу нас чекає зима з можливими 20-годинними відключеннями та нові хвилі біженців. Але є світла новина, це 170 мільйонів євро від Німеччини. Звісно, і з ними ми легко переживемо всі заморозки, правда ж? Якщо їх не покрадуть. А тим часом Трамп вже морально готується до поразки, і хто знає, може, цього разу він не оголосить себе переможцем ще до закриття дільниць. Або навпаки оголосить. Ну, у будь-якому разі нам є за чим спостерігати. Тож тримаємося міцніше, адже з такими союзниками і альтернативщиками скучно точно не буде. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Не шкодуйте лайків і побачимось.